Онищенко Владислава, Василь Голобородько, "Золота птаха". У квітні білим небом вишневого молока літають золоті птахи, золоті птахи дахів. Вони політають, політають і, як голуби, знову сідають на хати. Аж якось одна золота птаха прилетіла із білого неба до мене і забрала мої руки, моє серце, мої очі і мій спокій. І потім зникла у білому небі. Довго я ходив, довго ходив, аж поки зустрів ту птаху золоту. Віддай, птахо золота, мої руки, моє серце, мої очі і мій спокій. А з-під крил птахи золотої випорнуло дівча. Маленьке-маленьке, у чашечці вишневої квітки умістилося б. І на її малесеньких білих долоньках лежали мої руки, моє серце, мої очі і мій спокій.